Що визнає, війна – це національна трагедія. А от демографічна криза, яка вирує в Україні, це національна катастрофа. На що тут важливо звернути увагу? Початок статті фактично задає нам ставлення до проблеми депопуляції як до певного катастрофічного явища, яке фактично виглядає як природне. Це щось таке, що обвалилося на Україну, так би мовити. Воно вирує в Україні. Тут ми одразу постаємо в системі координат, що от є трагічні явища, катастрофічні явища, ну, щось на кшталт, значить, природних катастроф, проти яких ми не маємо засобів дій, або які виникають поза нашими зусиллями. Чому мене не влаштовує такий підхід? Ну, по-перше, я абсолютно переконаний в тому, що демографічна криза, яка вирує, як каже автор, в Україні, це конкретний результат конкретних дій конкретних людей. Це результат тієї політики, яка велася в Україні десятки років. Ви не можете ігнорувати той факт, що життя людей і, зокрема, ситуація в демографії визначалася тим, як ставилася б держава до українців, які умови створювала держава для українців, і як люди, які живуть в Україні, намагалися уникнути всіх тих негативних явищ, які створювала держава. Держава – це не природне явище, це не катастрофа, це свідома діяльність конкретних людей. А отже, і е, демографічна криза, на мою думку, це також є просто результатом політики. Певні люди ведуть е, певну політику, і в результаті якої вони мають демографічну кризу. Вона не стає раптово, вона не виникає за ніч. Це поступовий процес. І е, те, що певні дії влади ведуть до катастрофи саме в демографії, було зрозуміло вже багато років тому. Але ці проблеми ігнорувалися, вони замовчувалися. Згадайте, що в Україні не було перепису населення скільки років. Чому? Та тому, що влада хотіла просто замовчувати ці речі. Вони чудово розуміли наслідки своїх дій, але вони не хотіли, щоб вони стали предметом обговорення. Оце небажання зв'язати результати політики з тими людьми, які цю політику здійснювали, пояснюється тим, що таким чином політики хочуть уникнути відповідальності. Це дуже просто.